Що, е, модель ще раз, Мустанг, як все там?
Мустанг st двісті.
st двісті, згадав. Є?
Є.
Всім доброго та мирного дня. Е, багато в коментах було, знімали раніше обзорчик Мустанг st двісті і всі писали, де максималка, проїдься, прокатайся, покажи звук, передачі пощолкай. Сьогодні ми вибралися, бачимо, така гарна у нас є погода і будемо заміряти максималочку.
Чепуха. Міша, чепуха, давай по новой.
Закрив.
<laughs>
Не перебивай мене. Багато хто просив максималочку заміряти. Тут у нас п'ятиступочка. Що тянуть? На ютубі такого немає. А ми беремо і робимо. Так що робимо тако ляпс. О! Нормально. Чуть не задушився шльомом. Сюди подійшов, далеко, далеко стоїш, мене не чути буде в шльомі. Камера записує?
Да.
Є, да? Замір максималочки. Так що да, погнали. Але шльом чавить. Ей, я забув, що тут п'ять передач! сто двадцять п'ять! Я не знаю, чи мене буде чути, бо я записую на GoPro тринадцять без всяких звукових е, переходників. Розвертаємось назад. <clears throat> Було сто двадцять п'ять. <clears throat> Це я щолкаю, щолкаю, і потім хотів включити шосту, але забуваю, що шостої тут немає. Так. <clears throat> Робимо що? <clears throat> Робим <clears throat> замір з нуля до ста. Секундомір десь перевищує. Ну що, поїхали? Замірочка! І максималки, і що у нас буде е, по розгону до сотні. Робимо ми отак. Головне стартом не протупить. Раз, два, три. Оу, оу. Перший старт не вийшов. Пробуємо ще раз, ще разок. Акуратно, обережно. Та що таке? Я не можу передачі нормально втикнути. Четверта! Четверта! Сто! Там будемо будемо бачити. Ну, як для двохсоткубового. Я скажу, ще й китайці, то получається як? Е, максималочка буде, що у нас виходить? Я думаю, що я скину, бо мене чути не буде. А може буде чути. Виходить у нас максималочка сто двадцять — сто двадцять п'ять. В ту сторону їхав я сто двадцять п'ять, назад я їхав не лежа, як сказати. Знаєш, це поток ветра обдуває тебя. <laughs> Аеродинаміка.
Аеродинаміка.
Все мінімально сто двадцять і не знаю, зараз попробую власник щось вичавить. Покаже і розгін з одинички до сотні. Трошки, да, може його щось краще вийде, так що да. Бистро тако перещолкуємося, садимо його і газуємо далі.
По приборочці заводській, ніяких джі пі ес у нас не було, ні шмесів. Замірювали чисто по приборочці. Так що не знаю, не можу нічого сказати, чи приборка бреше, чи приборка не бреше. Е, виходить, що, що в нас? Максималочка сто двадцять п'ять можна ставити, але воно як коли. Може поїхати сто тридцять, може поїхати і не поїхати. Так що да. Пишіть коменти, залишайте лайки, підписуйтеся, скидайте гроші на карточку, буду дуже радий. Все, всім пока. Блін.